Але сьогодні ми поговоримо про важливу тему. Дуже багато українців і не тільки не до кінця розуміють, як працює страхова система в Німеччині з точки зору стоматології, бо дуже часто, можливо, люди приходять до зубного, їм ставлять якусь пломбу і питаються вам, звичайно, чи з доплатою. Того зараз ми спитаємося в видатного україно-німецького стоматолога, а що то за прикол, що ти приходиш до зубного, а тобі кажуть, вам безплатно чи доплатити? От, от як то все функціонує? От в мене, наприклад, є державна страховка, наприклад, там А О К, Т К, неважливо, державна страховка.
Так.
Я прийшов, ти лікуєш зуби, і в якийсь момент ти питаєшся, а що по пломбі?
Е, тема така дуже, як то, обширна, але <clears throat> почнемо з того, що е, державна страховка, страхівка зроблена в Німеччині так, в неї є чотири головних заповіді. То є medizinisch indiziert, то має бути по, по медичній е, індикації, то має бути ausreichend, ausreichend то достатньо, то по-нашому троєчка.
Угу.